Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій. Їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки M&M's. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам? Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі?
Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові.
Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, M&M's. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай. І проходь без солодощів. Так то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно. Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу.
Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги. О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Гей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай! О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.